Хто такий Віткофф? Знаєте, щоб ним зустрічатися раніше, аніж з Лукашенком. Тому що зустріч Путіна із білоруським диктатором передувала тій зустрічі, яка, очевидно, відбудеться пізніше з американським представником. Але яка ціль візиту? Реальна? Я так розумію, що після виборів в Білорусі ще Путін і Лукашенко не бачились.
Так, насправді це перша зустріч Лукашенка після так званих виборів для Лукашенка, навіть раніше за інаугурацію. Він ще офіційно не вступив в, в посаду, а вже зустрічається з Путіним. Для Лукашенка важливо було почути від Путіна запевнення, що підтримка від Росії залишиться, легітимізуватися. Він відчуває таку невпевненість на фоні всіх заяв і всього, що відбувається в світі. Ну а для Путіна також важливо показати, що він контролює Білорусь і змусити Лукашенка ще на більш зіступок. Вони говорили і про військову так звану співпрацю, і політичну, а все це значить просто ще більш залежність Білорусі від Росії.
Ну, про союзницьку державу говорилося сьогодні ледь не в кожному реченні.
Ну, вони це, це використовують цю союзну державу як таке, таке парасольку для всього, що вони роблять. Насправді ніхто не знає, що ця союзна держава себе в'являє, окрім союзу двох диктаторів. Ну і коли починалась війна, повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, власне, це відбувалося під маркою спільного захисту спільної союзної держави.
Ну, кажуть про якийсь нереальний товарообіг між країнами.
Ну, ясно, що товарообіг зараз е, побільшився, тому що через Білорусь, Лукашенківську Білорусь обходяться санкції. І російський В П К користається білоруським В П К, імпортують, до прикладу, товари з країн Заходу, Півдня, Азії, е, закуплюють ці товари білоруські підприємства, а потім перепродають в російські. Ми нещодавно е, отримали репорт, що двісті вісімдесят сім державних підприємств білоруських працюють на російські В П К. Це не значить, що постачають зброю. Там можуть бути якісь чипи, можуть бути шасі, якісь...
Але можуть і зброю.
Але зброю в тому числі, але розмова йде, що Лукашенко заробляє на війні, і він є одним з найвеликших, найголовніших бенефіціарів цієї війни. Ну і що ми почули, власне, після цієї зустрічі сьогодні з Путіна і Лукашенка? Ні Лукашенка, ні Путін не хочуть завершення війни, не хочуть мира, тому що війна допомагає їм утримуватися при владі, заробляти на цій війні і виправдовувати терор, до прикладу, лукашенківський терор проти білорусів.
Ну як, Лукашенко ще кілька тижнів тому казав, так зустрічайтесь у Білорусі, давайте поговоримо, тут ніхто ні з ким не буде сваритися. Ну так закликав і Трампа відвідати Мінськ, очевидно, також.
Ну, Лукашенка зараз такий кризис ідентичності. Він хоче бути важливим, потрібним і світитися в камерах. Він навіть викликав якогось блогера американського, щоб розповідати, як, як, яка нова американська адміністрація класна. Він після двадцятого року так і не відновив свою легітимність. Підтримки серед білорусів немає, і йому кожна інформаційна нагода дуже-дуже важлива. І мирні перемовини, які відбулися після початку війни в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, потім були мінські домовленості, вони дуже сильно вони посилили туди Лукашенка. Він пам'ятає, як було, коли приїжджала Меркель, приїжджав Оланд, приїжджали а, українські лідери, і зараз він хоче це повторити.
Делегації. Ну, Мінськ тоді взагалі був таким центром перемовним, власне, і угоди так і називаються Мінські. Очевидно, Лукашенко би і зараз бачив свою країну як перемовну площадку.
Але зараз ні чотирнадцятий, ні п'ятнадцятий рік. Всі розуміють, що Лукашенка – це проксі Кремля, жодної самостійності, незалежності немає і не є нейтральною, нейтральним майданчиком стовідсотково. Тому всі ці його бажання і рожові мрії, вони просто не мають жодних аргументів. І ніхто не сприймає Мінськ як можливу, можливий майданчик для перемовин.
А як Лукашенко зараз намагається скористатися взагалі зовнішньополітичною ситуацією для того, щоб поліпшити, ну, свої відносини зі Сполученими Штатами, в принципі, вийти з ізоляції і десь, можливо, навіть зміцнити свої позиції?
Ну, він, ясно, що дав наказ всім своїм так званим дипломатам шукати контакти з новою адміністрацією С Ш А, з Трампом, щоб знімати санкції, тому що санкції працюють, санкції болять. Він недоотримує мільярди доларів і через це дуже страждає. А в цьому році буде ще більш складно для білоруської економіки. І він сподівається, що заігруванням з новою адміністрацією С Ш А йому вдасться деякі санкції зняти. Але, до прикладу, серед європейських лідерів немає жодного апетиту до зняття чи зм'якшення санкцій. Тому навіть коли американці будуть розглядати якесь пом'якшення чи, чи, чи а, там перепинок санкцій, а, то Європа не факт, що підтримує. А без зняття чи пом'якшення з європейського боку це нічого не змінить для, для Лукашенка. Ну і ясно, що вони спробують грати теж політичними в'язнями. Вони випустили до двохсот політичних в'язнів в минулому році. Це продають як великий гуманізм і як такі загравання теж з Америкою. Але ми бачимо, що арештують в два рази більш. Тому казати про зміну політики внутрішньої, внутрі країни теж не доводиться.
Ну, коли ми говоримо про співпрацю сьогодні Путіна і Лукашенка, ем, багато ж говорили про те, яку зброю може розміщувати Російська Федерація на території Білорусі. І сьогодні Лукашенко сказав, що «Орєшніка» ще немає. Пускові установки вони виготовляють і типу готові, але самих ракет ще немає. Чому так?
Ну, «Орєшнік» – це була частина інформаційно-психологічної кампанії проти України і проти Заходу. І зараз вони будуть спробувати тим скористатися під час переговорів. Ну, сказати, ну окей, ми тоді не будемо розміщати Ореші, Орешнік, цей міфічний Орешнік, але коли е, ви зробите раз, два, три, Україна віддасть свої території, і війська Європи не будуть там розміщатися, миротворчі війська на території України. Ясно, що це ігра, і не можна вірити. Ми теж не маємо підтверджень, що насправді ядерні ракети є на території Білорусі. Ми знаємо, що є всі, вся інфраструктура, щоб їх прийняти, але самих ракет ніхто не бачив. Тому що є правда, що ні, тут дуже-дуже складно підтвердити, але що вони просто використовують міфи, використовують брехню, щоб підняти, підвищити свої ставки і свої позиції перед переговорами, це, це точно і це факт.
А чи є у Білорусі рідкісноземельні копалини? Бо Лукашенко каже, що треба й нам копати, треба й нам шукати. Ну і в принципі, чи можна допустити варіант, що ну така пропозиція може десь бути адресована і Вашингтону, що типу, ну гляньте і на нас.
Ну, у нас є такий жарт серед білорусів, що Лукашенко запропонував Трампу розробляти рідкі, білору... рідкі копалини бульбовін. Ось, і що він його знайшов і готовий дати американцям можливість його розробляти в Білорусі. Ясно, що немає таких. Ясно, що в радянські часи там все вони знаходили, все фіксували на документах, але підтвердити, що є, чого немає, дуже-дуже складно. І казати, що Лукашенко може щось запропонувати Трампу, це, ну, це маячня. Зараз е, Лукашенко хоче притягнути до себе увагу, що я тут, я потрібний, я готовий служити і Путіну, і вам, і тому, і сьому, але просто його не сприймають всерйоз ніде.
Скажіть, пане Франику, ще буквально одне. А чому і з чим пов'язано те, що Лукашенко відправив у відставку з посади прем'єра, який п'ять років був на своїй посаді, і призначив нового, і, і сказав новому наступне, що у вас є президентські схильності? Чи не про наступника це мова?
Щоб ніхто не становився дуже сильним, дуже помітним і дуже впливовим. Він проводить такі ротації, пересовуючи одних міністрів на другі посади. А він не дуже любив цього Головченко, тим більш в випадку, до прикладу, смерті Лукашенка, Головченка мусив бути керівником Білорусі. А Лукашенка не дуже довіряв і не довіряє нікому. І тому він поставив зараз такого технократа, такого безхребетного, який нічого так насправді не буде робити проти Лукашенка. Я думаю, що це теж демонстрація невпевненості, слабкісті самого Лукашенка. Все, що він зробив. І що він призначив Головченко керувати зараз Нацбанком, якщо не помиляюся, людину, яка ну не має ні досвіду, ні розуміння в економіці, це також пока, пока показує, що немає ні кадрів, ні, ні візії у лукашенківського режиму.
А ті, хто є, це абсолютно ручні люди.
Зараз цінується тільки лояльність, безхребетність, слабкість, оточує себе тільки вірними псами, хто будуть служити Лукашенку чи на якого є багато компромату.
А фактор проросійськості наскільки важливий а, в уряді а, Лукашенка?
Я впевнений, що російська, російська агентура є всюди, в першу чергу в спецслужбах, в ка ге бе, ну, в меншому ступні в регулярної армії, але я думаю, що Росія задбала про це. Але головним агентом Росії в Білорусі є сам Лукашенко. І руками Лукашенка Росія проводить русифікацію Білорусі, знищення громадянського суспільства і відриває Білорусь від Європи.
Я вам дякую, що ви долучилися. Спасибі за коментар. Франак Вячорка був з нами на зв'язку, білоруський громадський діяч, радник Світлани Тихановської. Дякую.
Дякую.